Катастрофічною залишається ситуація в Маріуполі. Там на вулицях досі лежать тіла вбитих людей. Окупанти відмовляються їх прибирати. Пакети, в яких лежать трупи, розривають бродячі собаки і розтаскують частини тіл по району. Про це розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Також повідомив, що в місті почались захворювання на гостру кишкову інфекцію. І лише минулого тижня діагноз підтвердили у 17 людей, і половина з них – діти.
І міський голова Маріуполя Вадим Бойченко зараз з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Яка зараз ситуація в вашому місті?
Ситуація була, є і залишається, на жаль, дуже складною. Російські окупаційні війська і ті колаборанти, які погодились працювати з цією силою, яка вторглася на нашу землю 24 лютого, на жаль, сьогодні продовжують знущатися над нашими людьми. Тобто нема умови для життя, нема електропостачання, нема сьогодні води. Вони відмовляються виконувати ті зобов'язання, які є сьогодні стосовно тої ситуації, яку вони створили в Маріуполі. Тобто вони вже не видають гуманітарні пакунки, тобто нема сьогодні змоги отримати їжу. Людей знущаються, направляють на цю знущальну роботу розбирати такі завали, які вони ж сформували своєю авіацією, артилерією. І таким чином вони дають за це їжу, яку сьогодні, на жаль, наші маріупольці не мають змоги отримати. Вони відкривають декілька магазинів, де ми бачимо, що ціни в декілька разів відрізняються від тих цін, які ми з вами сьогодні бачимо. Тобто вони таким чином не дають можливості заробити грошей, і таким чином, коли люди приходять і бачать їжу, бачать ті ціни, на жаль, це також має ознаку знущання. Вони сьогодні нищать все, що ми побудували за роки незалежності, за ключовою нашою реформою децентралізації, яка дала змогу сьогодні зробити сучасне місто Маріуполь. Вони знищують нашу історію. Тобто ми сформували символ нашої державності в місті Маріуполя як герб України. І на цьому гербі, на двох його лепестках, і справа, і зліва, ми зробили ознаки, символи захисників наших маріупольців, які загинули за часи цієї війни в 2014-2015 році, як символ супротиву. І там на кожному такому ліпістку ми викарбували такі дубові листочки і викарбували ми ім'я загиблих наших героїв, наших маріупольців. І сьогодні вони беруть ці зубила і нищать наші пам'ятки, які ми зробили за часи незалежності, за часи супротиву цієї ворожої сили. Тобто вони руками вбивають нашу сьогодні історію. Тобто, чим сьогодні запам'яталася Російська Федерація з точки зору Маріуполя? Руйнуваннями, вбивствами, мародерством та знущанням над нашими шановними людьми. А ще дуже головна ознака, що вони сьогодні брешуть і продовжують брехати і показують, що мабуть, життя щось таке на кшталт відроджується в Маріуполі. Нема там життя. Сьогодні кожного дня їдуть маріупольці, виїжджаючи з Маріуполя, десь 60-100 людей, які сьогодні виїжджають до підконтрольної частини нашої держави, вони кажуть про знущання, які вони проходять з точки зору того, щоб потрапити до нашого Маріуполя. Досі є фільтрація, і наші маріупольці чекають цієї фільтрації 3-5 місяців, щоб потрапити до держави України. Тобто Росія як була терористом, так і залишається. Вона сьогодні тримає в облозі 120 тисяч населення, які не мають змоги сьогодні до підконтрольної частини нашої держави. Тобто Росія сьогодні є державою-терористом.
Пане Вадиме, я от хотіла уточнити, ви сказали, що... Ви чуєте нас? Скажіть, будь ласка, ви чуєте нас?
Так, чую.
Ви сказали щойно, що в місті залишаються, за вашими оцінками, 120 тисяч людей. Це дуже багато, правда? В місті гуманітарна катастрофа. І ці люди, вони не можуть виїхати. Чи це частина цих людей не хоче залишати місто? Як ви оцінюєте цю кількість людей зараз?
Треба розуміти, що вони не мають змоги такої. В бік України створені фільтраційні центри. І щоб записатися і дочекатися цієї фільтрації, треба 2, 3, 5 місяців. Як вони це визначають, це велике питання. Але ми бачимо, що люди, які виїжджають, вони чекали цього 3 місяці, тому що іншої можливості нема. Або їхати в бік Росії і потім проходити ці там знущання, які ми сьогодні бачимо і розуміємо, і чуємо, головне, від наших маріупольців, які виїжджають потім до Естонії, Польщі і потім вже їдуть до підконтрольної частини нашої держави. Треба розуміти, що якісь там були запаси у наших маріупольців і грошей, і вони, на жаль, закінчуються. І тому вони телефонують нам на гарячу лінію, просять, щоб вони отримали матеріальну допомогу, щоб мали сьогодні змогу виїжджати, тому що грошей нема і треба платити також за цю так звану евакуацію. Тобто ми сьогодні також допомагаємо, є вже випадки, коли вони телефонують, і ми даємо змогу сьогодні виїжджати. Домовляємося з нашими волонтерами, дякуємо за це, що вони вивозять, але це невеличка кількість. Тобто може бути 20, і 40, і 60 людей, і це дуже важко. І треба, щоб це ще співпадало з так званою цією фільтрацією.
І ми знаємо, що зараз у багатьох містах відкрилися центри «Я Маріуполь», куди люди можуть, маріупольці, власне, звернутися по допомогу. Чи ця гаряча лінія, про яку ви говорите, вона скоординована з цими центрами?
Так, це дуже було важко, але ми все це зробили, тому що вони знищили все, що має ознаку муніципальної влади. Треба було це все відновляти. Ми це відновили. Муніципалітет сьогодні працює, гаряча лінія 1555. Сьогодні телефонують наші мешканці, ставлять нам багато питань. Не на всі питання сьогодні є відповіді, але ми над цим працюємо разом з державою нашою Україною, напрацьовуємо і готуємо ці відповіді. Треба розуміти, що за цей час, дякуючи команді президента України Володимира Зеленського, безпосередньо пані Ірини Верещук, до підконтрольної частини нашої держави правдами або неправдами було дуже важко, але створювали ці коридори і була ця важлива евакуація, порятунок життя місцевого населення міста Маріуполя. Тобто з пекла виїхало вже більше 200 тисяч маріупольців, які сьогодні шукають цю допомогу, дуже важливу і підтримку з боку держави. Таким чином, за дорученням голови військової адміністрації Павла Кириленка, ми подивилися на мапі нашої держави через білінг, де сьогодні є маріупольці. І ми почали цей рух «Я Маріуполь» з найбільших міст, де сьогодні згуртувалися наші маріупольці. Це Запоріжжя, це Дніпро, це Вінниця, Київ. І сьогодні це найбільші міста, які вперше прийняли цю евакуацію наших мешканців. Дякую всім міським головам, які підтримали наш рух з точки зору створення концепції «Я Маріуполь». Ми вчора відкрили вже в Кривому Розі, це 11-й центр. Зараз я знаходжусь в Кропивницькому. Ми бачимо, що сьогодні попит на ці послуги соціального захисту, інформування, юридичного супроводу, медичної підтримки, психологічної реабілітації дуже високий. Дякую, що наші маріупольці приходять до цих центрів і проходять цю дуже важливу реабілітацію і повертаються до життя. Також хочу подякувати нашим партнерам, які сьогодні об'єдналися навколо концепції «Я Маріуполь». І за 100 днів ми вже прийняли 100 тисяч місцевого населення. Дякую Save the Children, дякую World Central Kitchen, дякую нашим шановним партнерам і фонду Ахметова, і фонду Покрова Вадима Новинського, ті, які сьогодні об'єдналися заради однієї цілі – порятунку життя.
Пане Вадиме, от я хотів би про життя поговорити.
Тобто сьогодні ми робимо все, що...
Пане Вадиме, я перепрошую, що вас перебиваю, просто ми обмежені в часі, але важливе питання, 30 секунд у вас, на жаль, лишається на відповідь. Якщо людей не зможуть евакуювати до опалювального сезону, яка кількість смертей від холоду може бути в місті?
Треба розуміти, що там залишається 120 тисяч населення, там не буде тепла, треба, розуміючи це, робити все, щоб люди евакуйовувалися в бік території України. Ми очікуємо, що 50 тисяч людей мають виїхати. І для цього ми створюємо ці центри підтримки «Я Маріуполь», щоб вони вірили в нашу державу, вірили в себе і вірили в відтворення нашого шановного героїчного міста Маріуполь.
Ну, гаразд, спасибі за відповідь. Питання було дещо в іншому, але спасибі. Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя, був разом з нами.